Так, всім привіт. Мене звати Макар, і я хочу трошки поговорити про типографію. Ем, сьогодні, сьогодні є сенс е, почати, напевно, з якоїсь бази. Е, якщо коротко, якийсь, е, якийсь вступ, то мене звати Serhij makarenko. Я працюю в студії Альфа Браво в Словолитні, там, де ми з колегами і колежанками робимо шрифти на замовлення або на продаж. Наші роботи, наприклад, Fixel, це Єрмилов, це Алмаз, ну і так далі. Ем, е, перед вами зараз м, шрифт, який називається «Спадок Гротеск». Його автор е, Артем з міста Рівного. Це його курсовий проєкт, е, геометричний гротеск, який базується на українській шрифтовій спадщині. Тобто це буквально це означає, що в нього є е, помітний вплив української допетровської кирилиці. Е, я спробую якісь е, сказати свої зауваження, можливо, це буде кілька роликів, можливо, я за один е, встигну. Якщо буде корисно і цікаво е, комусь окрім мене, то ви пишіть е, у коментарях, про що є сенс знімати такі е, щоденники надалі. Загалом, е, перше, на що зазвичай я дивлюсь, це, ну, чим взагалі, мені здається, шрифт відрізняється від літер, це логікою. Е, у шрифті зазвичай е, з одним підходом ми працюємо з усіма символами одразу. У цього будуть, е, у цього правила, е, звичайно, є виключення, але поки що такими широкими мазками буду говорити і десь е, може зупинятися детальніше. Е, По суті, шрифт – це конструктор, і цей конструктор складається з трьох основних форм. Це прямокутної, овальної і трикутної. Ну, очевидно, перед вами зараз вони і є. Прямокутна H, овальна O і трикутна A. Почнемо з H. Що вона нам каже про цей шрифт? Це гротеск, в ньому немає карбів. Він, ну, середніх пропорцій, більше, більше трошки можна навіть сказати, можна, що він звужений. Він має доволі помітний контраст між вертикальними та горизонтальними лініями. Тут виходить у нас одинадцять пунктів, якщо так, одинадцять пунктів. Це доволі помітно. Це дуже помітно, як на мене. Тобто він, літера H нам каже, що він тяжіє трошки більше до гуманістичних форм, себто до форм, які враховують каліграфічне минуле шрифту загалом. Тому що в каліграфії, під час класичної там каліграфії, і ми це бачимо в, в антиквах, зазвичай робиться така історія, і додаються карби, і це виходить класична, по суті, антиквена форма з товстими вертикалями і тонкими горизонтальними лініями. В цьому, в цьому, в цього правила також, звичайно, є, як і у всіх правил <laughs> типографії, є виключення, але, умовно кажучи, загалом це так. І навіть гротески це правило успадковують е, від антикв і від каліграфії. Е, по літері О, що я можу сказати, що я бачу, що е, це, геом... це навіть не овал, це геометрично правильний, геометрично правильне коло. сімсот десять на сімсот десять пунктів. Що вже виникає трошки запитання, чому при такій а, контрастній, як на мене, для гротеску формі H ми маємо доволі сильно геометрич, геометризоване коло в O. Бо логіка мені підказувала, що зазвичай робиться м, трошки вужчим, м, або трошки вужчим, або, упс, або е, в в, в, як воно називається, в рівноширинних гротесках трошки ширшими пропорції літери O. Ну, наприклад, от в Єрмилов, який геометричний, закритий, рів, рівноширинний гротеск. Якщо я правильно все, да, наче правильно. То ми бачимо, що літера О доволі широка, так, але вона не геометрична, вона приплюснута трошки згори і знизу. І має е, досить помітний контраст. Причому е, різниця в товщинах між H та O вона також має місце бути, тому що е, так нам каже оптика, що вертикальні штрихи, в даному випадку шістдесят два, мають бути е, тоншими за такі самі вертикальні штрихи, але в овалах. Тому що, умовно кажучи, тут менше чорного лі-, е, око бачить, тому ми це компенсовуємо. Ми зазвичай там на дв-, на два пункти робимо цю компенсацію, більш-менш цього вистачає, я думаю, чисто оптично. Так само це і з горизонтальними працює. Тут п'ятдесят два і тут п'ятдесят чотири. Ці частини. І пропорція, а, пропорція горизонталі до вертикалі, вона збігається і в прямокутній літері, і в овальній літері. Fixel – це як приклад більш гуманістичного такого геометричного гротеску, але з більшим впливом гуманістичних форм. Ми бачимо також, що літера H вже трошки вужче, помітно вужче навіть можна сказати, контраст менший, е, і, але також літера O е, не геометричний, не геометричне коло, а вже звужене, звужений овал з ліва і справа. І також має вісімдесят чотири на сімдесят вісім, ну такий самий контраст. Чого насправді мені не, дуже не вистачає в ось цій формі. Що навіть якщо це геометричний а, шрифт, геометричний гротеск, він не математично-геометричний, він має бути а, оптично-геометричний.
Для того, щоб оку він здавався справді геометричним. Третя літера, третя форма – це трикутна форма. А, і тут е, ще раз про стилістику вона нам говорить, тому що тут різні діагоналі. Тут, е, якщо H у нас, ну, нейтральна, з невеличким нахилом в гуманізм, завдяки контрасту, завдяки пропорціям трошки звуженим. Геометрична літера O, A виходить наполовину геометрична, чітка класична права половина, і наполовину гуманістична форма, м'яка каліграфічна дуга замість слабкої діагоналі. І вже навіть маючи ці три літери, виникає питання, а який взагалі стиль, з яким типом шрифту ми стикаємось. Це геометричний шрифт, який, можна сказати, перебільшено акцентує на своїй геометричності. Це також можна робити, це прикольні речі можна робити з, з такою ідеєю. Е, якщо в мене є NAMU, певно, я їх покажу, що в NAMU деякі оптичні правила, вони порушуються, але ну, при цьому шрифт виглядає доволі цільно. На, набагато менший контраст, він майже мінімальний, в чотири пункти. Доволі широкі, як на мене, пропорції. Е, майже геометричний овал, але все-таки він трошки ширший. Я думаю, що це робиться для того, щоб більше запустити простору світлого, білого всередину літери. Буквально на десять, так, на п'ять з кожної сторони. Е, і це от класичний такий е, геометричний, закритий, рівноширинний гротеск, але в ньому є, як мінімум, е, одне порушення. <laughs> Я думаю, що у Дмитра Растворцева це нормально, він дуже, е, дуже легко і вдало е, порушує звичайні правила типографії і роблячи з, з таких нюансів, тільки підкреслює унікальність його стилю і унікальність його робіт. Це те, що в нього порушено правила оптичної поперечки. Так? Поперечка лежить не на оптичній висоті, як це робиться зазвичай, там трошки вище за геометричний центр, буквально, напевно, ось так, може трошки вище, це кому як уже на око хочеться зробити. А у Дмитра це суворо, тупо по центру. Ну, і це, мені здається, тільки підкреслює загальний такий брутальний стиль, а, суворий такий. І це дуже прикольно працює, якщо згадати, що це насправді шрифт, який говорить, розповідає нам історію України, всю, буквально всю історію української типографії, або майже всю. Від ще там Русі і аж до сьогодення. Але в нього є такі цікаві порушення. А, але вони, знову ж таки, вони не сильно, ну, не дуже впливають на, на цю систему. Я впевнений, що е, ці порушення, вони співпадають і в інших літерах, вони повторюються. Наприклад, та ж сама літера B, як ви бачите, має поперечку майже на е, математичній середині літери. Бо зазвичай вона підіймається також трошки вище, щоб зробити низ м- трошки більшим, трошки більш стійким. Ем, ну, наприклад, якщо подивитися на Fixel, різниця в, ну, в двадцять аж пунктів приблизно, да? Доволі, доволі помітно, що це підіймається поперечка. Ем, тут ми цього не бачимо. Я маю на увазі про свідоме порушення якогось правила і потім послідовного його відтворення в інших споріднених літерах, тому що H має легкий геометричний наліт такий, і по пропорціям вона, ну, нормально, не завужена сильно і не широка.
A має доволі стандартні пропорції, також якби не геометрична, не гуманістична, це каліграфічна ніжка, доволі стандартна. Але при тому, що O має дуже сильний вплив в геометрії, і я б сказав би занадто. Що би я робив, я б її, напевно, робив, пробував дивитися, робити її вужчою на двадцять. При тому, повертаючи на напруженість контуру. Або, може, і зробити, зробив би його трошки більшим. Ну, зазвичай це десь шістдесят відсотків. Тут п'ятдесят сім. Якось так. Плюс, якщо ми беремо в вертикалі вісімдесят три, тут маємо вісімдесят чотири. Знову ж таки, я би зробив трошки більшим, хоча б, щоб було вісімдесят п'ять, щоб була якась різниця на два. Але при цьому горизонтальні частини зробити меншими, повторивши пропорцію контрасту е, прямокутної літери в овальній літері. Таким чином, ну, наче ми їх сильніше наближаємо, ну, чисто стилістично, одна до одної. Якось так. Ну, мені здається, вони стали трошки рідніші одна одній. І навіть тепер літера A так сильно не випадає і не виділяється поруч з, ну, з цими двома базовими літерами. Інша оптична компенсація – це звисання і здіймання. Щоби літера здавалась однаковою, літера О здавалась однаковою з літерою H, зазвичай її роблять трошки вищою і трошки нижчою за прямокутну. Ну, це тому, що тут чіткий зріз ми бачимо, а тут ми тільки крап-, крапочкою дотикається літера, і тому воно здається, що вона менше. Е, Артем робив на п'ять звисання здіймання, але мені здається, що вона трошки все-таки дрібнувата, здається, як для п'яти. Я думаю, можна робити аж до десяти сто відсотків.
І вони також зробить, ну, трошки змінить свої пропорції з геометричного кола в більш звичну нам форму літери О. Я не знаю, чи це е, історія, яку, яку треба лишати, чи це треба змінювати, як вона сильно впливає. Я про слабку діагональ, але е, це цікаве рішення. І зараз би я нікому, чесно кажучи, не рекомендував би перший шрифт робити з якимись каліграфічними такими штуками, а спочатку зробити просто сухо, геометрично і чітко, а, системно, а потім вже з досвідом перейти до складніших форм. Але якщо хочеться, чому ні? Whatever. І вже, як на мене, оці три літери дружать краще. Єдине, що є сенс передивитися товщини діагональної літери, і вони мають бути приблизно щось середнє між горизонтальною частиною і вертикальною. Тобто приблизно діагональ в літері A має бути десь сімдесят вісім, напевно, щось таке, а не вісімдесят чотири. Так, вона темнить. Тому ми робимо тут петлю, щоб зручніше працювати окремо з одною діагоналлю, і повертаємо рідні форми. Середню частину я також зазвичай роблю окремим, окремим елементом для того, щоб можна було спокійно і незалежно рухати поперечку. Все рівно ж програма потім фактично зливає всі контури суцільний. сімдесят вісім, ну і чисто за рахунок оптики ми робимо верх трошки легшим, сімдесят шість, наприклад, але низ ми компенсуємо і лишаємо, наприклад, сімдесят два, умовно кажучи, трошки важче. Ну, так літера зазвичай виглядає трошки гармоні-, гармонійніше. Тим паче, що вона ще й компенсує стик двох діагоналей в одному місці, які трошки все-таки темнять, коли не, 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 не скомпенсовані.
Так, сімдесят два, поперечка сімдесят два, і подивимося, що у нас з слабкою діагоналлю. Чому я її називаю слабкою? Тому що якщо подивитися на контрастні шрифти, себто у яких є дуже, дуже помітний різниця між вертикальними і горизонтальними товщинами, ну, це зазвичай антикви, або стрічкові антикви, або якісь класичні, або гуманістичні шрифти, гуманістичні гротески, які дуже сильно мають вплив каліграфії. Тому побачимо, що зазвичай робиться перша діагональ, та яка йде знизу вгору при письмі, при письмі, вона робиться тоншою. Це відбувається тому, що перо знаходиться під ну, приблизно там тридцять, напевно, градусів, і коли ти його ведеш, ведеш ним знизу вгору, воно дає просто тонку лінію. Коли ти його опускаєш, воно дає, дає жир. Ми робимо слабку ногу, слабку діагональ трошки світлішою за сильну. Це має бути тоді приблизно сімдесят чотири, наприклад, я беру. Ікс. І зберігаємо вісімдесят два. вісімдесят. При тому, що нам треба це все зробити на всій довжині, воно більш-менш було однаково. Це вже чисто оптично, бо форма не геометрична і доволі важко намалювати з якимись точними значеннями, чисто малюється такі штуки на око. Ну, щось таке. Ну, вона просто, чому я так дивлюся, вона має, може бути, мозок звикне до такої форми, а вона насправді буде трошки завалена в якусь сторону, тому її є сенс перевіряти через меню Preview, це Control, Alt, P в англійській розкладці. І тут можна її фліпати, дивитися, чи не крива вона вийшла. Ну, так кривувато, напевно.
Ну, в принципі, і з ось цих трьох літер вже, я думаю, можна розкладати гарнітуру і дивитися, як вони будуть впливати на своїх побратимів та посестер. Е, єдине, що ці літери ще й стають е, донорами не тільки пропорцій, товщин, контрасту і ну, всього іншого, а ще й донорами е, апрошів. Це ось ці білі частинки з боку кожної літери, які запобігають тому, що літери починають злипатися одна з одною. Е, я люблю ще прописувати тут зазвичай формули. Якщо ми пишемо сюди вертикальний бар з одної сторони, то програма розуміє, що нам треба а, значення апроша взяти з тої ж самої літери, але з протилежної сторони. І якщо ми, наприклад, тепер змінимо, тут також зміниться. Але я не буду поки що трогати, чіпати. До апрошів, напевно, ми і до спейсингу ми повернемося. Це буде інша розмова окремо, я думаю. Ну, здається, H трошки затемною. Е, можливо, A є сенс робити жирнішою. Якось так. Ну, але загалом більш-менш притомно. Ну, вони хоча б породичалися. На цьому поки все. Якщо буде щось іще цікаве розібрати, я запишу відео. Якщо будуть якісь побажання, коментарі, пишіть. Ем, наступне, напевно, відео ми будемо говорити про апертуру, себто закритість і відкритість літери. Все, па-па.